Ми чекаємо на зв'язок з Борисом Сачалко. Він зараз працює під Верховною Радою. Там мітинг, бійці правого сектору намагалися штурмувати Верховну Раду України. Ми отримали перше відео. Ось як усе було. Заспокоїти мітингувальників спробував народний депутат Олег Ляшко. Він вийшов до них і сказав, не треба громити Верховну Раду, бо народних депутатів у парламенті вже немає.
Я підтримую ваші вимоги і разом з вами готовий їх відстоювати. Ми не для того стояли на майданах, щоб були нові політичні репресії, щоб людей убивали як свиней.
Зараз правий сектор.
Немає значення, хто як ставиться до Білого, але ніхто не мав права його вбивати.
І мені підказують, що ми маємо пряму мову правого сектору. Прошу послухати.
Вони вже вирішили свої шкурні питання і вважають, що вже має розійтись Майдан, має роззброїтись Майдан. Але люстрація, перезавантаження, те, про що вони багато говорили, про кулю в лоб, ми не бачимо цього.
Просто зараз маємо зв'язок з Борисом Сачалком. Він на власні очі бачив, як бійці правого сектору проривалися до Верховної Ради. Встановити зв'язок з-під парламенту не вдалося, тому, Борисе, бачу, ти на Майдані Незалежності. Розкажи, як усе було.
Добрий вечір, Володю. Ну, власне, Майдан, з Майдану Незалежності і все почалося. Тут о сьомій годині проводилося таке імпровізоване віче. На ньому виступили представники правого сектору і звинуватили Авакова у вбивстві Сашка Білого. Звідси пішло, пішов величезний натовп до Верховної Ради. Там а, мітингували, вони зайняли майже всю площу біля Верховної Ради. Мітингувальники спочатку намагалися прорватися усередину будівлі. Я б не сказав, що прорватися, але пробили вони, в усякому разі, розбили вікна у дверях Верховної Ради. Наразі біля Ради цілком спокійно, люди розійшлися, вони пообіцяли прийти до Верховної Ради ще завтра і приходити щодня, доки не буде якогось конкретного рішення по міністру внутрішніх справ. А зараз, як я вже сказав, люди розійшлися, залишилася там зовсім невелика кількість людей. До завтра обіцяють працівники Верховної Ради, обіцяють вже вікна поставити заново, вікна розбиті мітингувальниками. Наостанок я лише зазначу, що на вулиці Інститутській, яка оця от вулиця, яка відходить від Майдану Незалежності, мітингувальники почали зводити нову барикаду із шин. Чи збираються її підпалювати, вони поки що не кажуть. Я у них розпитував, навіщо Навіщо вони це роблять? Вони повідомили, що бояться помсти а, зі сторони Міністерства внутрішніх справ. На тому у мене все, Володю.
Так, Борисе, дякую тобі. Бережи себе, якщо матимеш новини, то чекаємо.